Так, скажемо, що це manual example. Так, і, значить, де тут у нас властивості нашої форми? Так, так. Де тут? Font шрифт. Де тут? Де ж тут текст? А, я, я не форму я брав, я не те ось main window. Ось отак. Так. От window title, ну, напишемо, що тут manual example. Ось таким чином. І тепер збережемо. Так, повертаючись знову сюди, ми знаходимося в example manual два і, е, значить, що нам потрібно змінити? Потрібно, по-перше, переробити е, значить, нашу форму, от main form U I, main form py. Вона стара, а ми зараз, а сам U I файлик вже новий, і нам потрібно зробити його. Ми ось так от копіюємо, вставляємо, запускаємо. Так, тепер воно вже повинно змінитися. І вже тепер в Unit Main Form Py ми можемо додати наш елемент. Тут у нас три було, а ми зробимо, що ми ось тут self web буде у нас така self U I. Ну і повинна тут десь веб бути. Ось воно зробили. Все, значить, тепер ми вже будемо бачити, якщо запустимо нашу нову форму. Так, вона от є. Тут ми ще нічого не міняли, тобто все залишається, як було. І що нам? Ну, потрібно деякі речі зробити. <clears throat> Так, ну, по-перше, оскільки ми вирішили ось тут, коли ми створювали модель, ми писали, що, ну, у нас такий myIndex. Ось по цьому індексу можна зробити прив'язку до нашого H T M L файлика. Ну, звичайно, можна записати там, скажімо, написати my H T M L і тут записати, ну, просто назву файла. Но у нас ж ідея трохи інша. Ми хочемо зробити так, щоб у нас було прив'язка к базі даних.
Ну і давайте поки що залишимо, ну, в такому вигляді. А для того, щоб користуватися в такому вигляді, значить, нам потрібно тут дещо додати. Нам потрібно додати списочок, в котрому буде відповідність оцим індексам до H T M L файла. Ну, давайте це і зробимо. Для швидкості я візьму старий, тобто так, як він був. Так, от тут знайдемо. Ось example manual. От. Тут списочок вже готовий. Давайте ми скопіюємо. От, і вставимо в наш проєкт. Так, де він? Ось сюди. Ну, наприклад, це місце. Так, ну, звичайно, він також що, ну, не бачить, то, що ми його не оголосили ось тут. Ну, давайте, де, ну, наприклад, тут, тут оголосимо. Це буде списочок у нас пустий поки що. А потім десь тако в цьому місці, ну, наприклад, після встановлення моделі, ми, значить, викличемо ось той метод self fill manual description. Ось так от. Виконаємо його. Ну і ще раз подивимося, що тут є. Значить, тут в той списочок додається словничок. Значить, то есть це буде список словників. І його ідентифікатор і, значить, назва H T M L файлика. Де він знаходиться? Тобто він знаходиться в папці Assets і сам це Eagle H T M L. Ну, це відносний путь, відносний від нашого main py. Ну, <clears throat> так ми його зробили, і тепер у нас цей списочок є. В принципі, тут уже, ну, фактично все готово. Ну, для того, щоб користуватися їм, значить, забігаючи наперед, скажу, тут потрібен бути повний шлях. Повний шлях, а його як ми повний шлях ми можемо теж легко, значить, заполучити за допомогою модуля O S. Тобто нам надо, потрібно імпортувати, що import O S зробити.
Ну, перенесемо його трохи вище, щоб ми бачили, де наші, а де системні модулі. Ось так от. І повернемося ось сюди. Так, double-click. Ось тут от. Ну і давайте зробимо ось так от. Ми, значить, бачимо, що тут при двойному клікі у нас тут є індекс певний. От наш myIndex. Ось по цьому індексу треба нам, значить, показати, ну, нашу статтю, тобто H T M L файлі. Ну, давайте зробимо ось так. Викличемо ще не існуючий метод, скажімо, що article, article, ну, self, self, show article, і тут напишемо, ну, так, ну, file name, значить, чи як його там, H T M L файл, отак от називаємо H T M L файл. Ось отак от. Ну і його немає у нас. Давайте ми його тут відразу зробимо, щоб воно у нас def show article H T M L файл. H T M L файл. Поки що тут ставимо path. От, ну, а тут знайдемо, що ж це таке за H T M L файл. Як ми його знайдемо? Давайте так напишемо. Ну, виділимо int. Ось цей індекс наш. Так, це у нас буде число. І тепер давайте в циклі пошукаємо. Так, for element in в нашому цьому списочці.
Тобто будемо переглядати кожний елемент із цього. І далі, якщо елемент, елемент з нашим полем I D буде співпадати, ну, давайте ось тут не int, а I D зробимо. Отак от I D буде співпадати з, співпадати з оцим I D, то тоді ми якраз і покажемо нашу сторінку. Ось так от. Покажемо нашу сторінку, а